Привіт, друзі! Мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас вже 29 серпня. Стартує останній тиждень серпня і стартує п'ятий старт в нашому спільному проекту «Вяжу, що хочу осінь наносі». Саме цей проект організували дві красунечки. Це Оксана Недошитко з каналу, який так і називається, і Віка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренд. Дівчатка молодці, гарно все організували, все гарно продумали, придумали і дозволили нам в гарній такій в'язальній компанії, в компанії українських рукоділочок пов'язати, не тільки пов'язати, хтось в'яже, хтось ні. І дівчатка, нас стартувало досить багато дівчат. Тому, якщо вам цікаво, а я думаю, вам цікаво, з якими проектами всі ми стартуємо, нажимайте на хештег «Вяжу, що хочу осінь наносі», він йде в назві і внизу в описі під відео. І попадете на такий, <laughs> як дівчата кажуть, серіал, і ви залипнете, можна так сказати, декілька годин в перегляді цікавих ідей. Тому візьміть, будь ласка, блокнотик, ручечку, щоб занотовувати все те, що ми з дівчатами придумали і що ми почали в'язати. Ідей дуже-дуже багато. Тому не забувайте дивитися всіх відео. А посилання на наших організаторів буде під цим відео. Отож, що ж, я хочу сказати, що я теж стартую. Стартую вже п'ятий раз. І на цей раз я підготувала дещо-дещо цікаве. І зараз вам покажу ось таку ниточку, яка в мене є. І поки ви думаєте, що це буде, фантазуєте, я розкажу, що це за ниточка. Це Ярнарт Велюр, в 100 грамах 170 метрів, 100% мікрополіестер. Колір саме сірого 858. І що в нас тут по характеристиках? По характеристикам в нас Спиці 5,5, а гачок аж 6,5 мм. І на кофтину, на якийсь джемперок треба 500 грам. Ось така ниточка, цікава ниточка. Ці моточки залишились без етикеток, тому що вони вже кудись пішли в невідомому напрямку, можливо, відомому. А ось білий це в нас 840. У мене є таких 4 моточки. Як я буду, що це буде, я зараз вам розкажу. Листаючи Pinterest в пошуках якогось натхнення, якоїсь ідейки, я натрапила на джемперочки. Дитячі джемперочки з вишивкою, з карманчиками. Так як і в основному це були джемперочки на дівчаток. Так як в мене одні хлопці, <laughs> мені дуже захотілося зв'язати джемперочок саме на дівчинку. І я полізла в свої запасики, що в мене цікаве є, і знайшла ось ці ниточки. Я впевнена, що мені вистачить десь грам 200, це максимум. Я думаю, що навіть, можливо, отак поєднати. Мені вистачить, це точно. Але я ще не вирішила, як я буду поєднувати. Сірий, напевно, що не будемо додавати. Отож, давайте я вже тут фантазую, тому давайте докажу свою думку. Думка така, що буду я в'язати кардиганчик з карманками на дівчинку 2 рочки. Отож, я буду зараз стартувати. А ось як я поєднаю, не знаю. Оце теж гарне поєднання. І отак гарно. Ну, напевно, одного моточка мені не вистачить. Бо тут лише 170 метрів. Ні, не вистачить одного моточка, треба два. Ось так теж непогане поєднання, але це ж дівчинка, хочеться чогось яскравого. Це такий кардиганчик, щоб одіти в теплу осінь. Я думаю, що треба щось яскравіше. Оцей колір, ну, просто мега класний. Я думаю, використати його. А ось як я маю використати, як я придумаю поєднати, це ви побачите в наступних підключеннях. І ще, дівчата, хочу сказати, що наші організатори придумали для нас питаннячка, такі цікаві питаннячка, на які ми даємо відповідь, щоб ви трішечки ближче з нами познайомилися. І зараз я хочу дати на таке питання відповідь, яке ваше улюблене свято.
Питання досить цікаве <laughs> і питання, я чесно так задумалася, яке моє найулюбленіше свято? Не знаю. Дні народження я майже не святкую. І все життя, починаючи, напевно, з 6 років, дні народження теж не святкувала, тому що моє день народження в місяці квітні, на початку квітня, і саме тоді завжди піст, Великий піст. І так як моя мама дотримується постулатів церковних, вона проти будь-яких святкувань ці дні. Тому день народження моє завжди переносилось на Пасху. А знаєте, як вже той день пройшов, тому якоїсь такої піднесеності, якоїсь такої святковості я майже ніколи не відчувала. Декілька разів лише попало, що моє день народження було після Пасхи, і тоді, звичайно, були потужні святкування, веселі, гарні і є що згадати. Тоді я подумала, що це не, що ще які свята. Відколи я здобула професію бухгалтера, мені подобається свято День бухгалтера. Воно 16 липня, воно літом. Завжди ми з дівчатками-бухгалтерами збираємося на якусь вечеру з келихом вина, завжди веселі розмови. Мені оце свято подобається. Подобається не сам атмосфера, скажімо так. Моя така компанія дівчат-бухгалтерів мені дуже подобається і дуже тепла така затишна атмосфера в нас завжди на цьому святі. І тому це свято мені зараз більше подобається. Хоч цього року ми так святкували його, не святкували, тому просто з подружкою вийшли на каву, тому трішечки не часто святкування. Але є ще свята релігійні, так? Є свята, коли збирається вся родина, коли вся сім'я, коли весело, затишно, коли зранку до вечора накриваєш столи, тому що прийшли одні родичі в гості, вони вже пішли, прийшли другі. І ця атмосфера біганини, це все дуже-дуже мені так подобається, так тепло. Найбільше з релігійних свят я люблю саме Пасху.
І це не лише тому, що зазвичай ми і святкуємо моє день народження тоді, ні. А ще тому, що це весна, це пробудження, це яскраве сонечко, це такі позитивні величезні емоції, це вже більш довгі дні. Все зазвичай на Пасху сонячно, а це ще піднімає настрій. Завжди ми на Пасху в моєї бабусі, де приїжджають ще інші внуки, правнуки, де нас багато, де можна накрити на веранді стіл, на дворі, де вже не холодно, що треба шукати якийсь куточок, де зігрітися. Тому мені саме Пасха подобається саме більше, ця атмосфера така, коли ми зранку на Великдень готуємо сніданок, так весело, <laughs> колотимо салати, олів'є як без нього. Це дуже-дуже весело. Тому з релігійних я люблю саме більше Пасху. З народженням дітей, напевно, як і всіх, ми всі чекаємо дня народження дитини і завжди радуємося. Так він радується, в мене вже зараз два сина, з другим я ще не радувалась, бо ще до дня народження ми не дожили. А з першим вже от буде 9-й рік, і коли він чекає подарунків, коли він заказує, і ти купуєш, і потім думаєш, попадеш чи не попадеш. Ці емоції, так, коли менше був ці шарики, море позитивних емоцій, торт, обов'язково торт. У мене моя кума пече дуже-дуже гарні тортики, тому завжди-завжди на його день народження якийсь смачний тортик. До речі, ставлю вам фото тортиків, <laughs> щоб ви теж слюнки потекли. І тому це свято теж зараз на одному з перших місць, це день народження мого сина. Отож, друзі, така відповідь на це питання. Я безмежно рада, що ви слухаєте ще мене, ще не перемкнулися і не перемикайтеся, тому що в наступних підключеннях я покажу, що вийде з ось цих ниточок. Не перемикайтесь. Друзі, ось і промайнув останній тиждень наших стартів, навіть не віриться. Вже сьогодні <clears throat> 2 вересня, п'ятниця, і я роблю невеличке підключення, останнє підключення, і показую, на якому етапі мій старт. Також, друзі, хочу вам сказати, що я ще не на всі питання дала відповідь, які придумали для нас організатора, а організаторами у нас є Оксана Недошитко і Вікуся з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди.
По хештегу «Вяжу, що хочу осінь на носі» ви побачите всі відео всіх дівчат, які беруть участь в цих мандрах. Тому переходьте. А я йду до свого процесика. І після цього вже розкажу вам те, що дам відповідь ще на одне питаннячко. Так, щось в мене замоталося. Ось, хочу я вам показати, що в мене колись купувала собі такий набір початківця від Дніпро, і там були такі спиці номер 4, 5 і 6. Я не знаю, симфонія, чи як вони називаються, здається так. Ну, дуже-дуже класні. Але хочу звернути увагу, що <laughs> в'язати ними плюшеву ниточку – це не найкраще рішення. Тому, я думаю, вони класно для такої пряжі, як паутинки в'язати, для мохеру, думаю, вони класні. А ось для цієї пряжі не дуже. Так, що ж, я розпочала свій процесик. Кардиган для дівчинки, як я вам говорила, буде ще поєднуватися з рожевою ниточкою. Ось так я вже відв'язала. Ой, який це розмір, я не знаю. Тут ще буде обв'язочка рожевою ниточкою. Я відв'язала вже реглан. Реглан в мене йшов прибавочки в кожному третьому рядочку. Так мені так щось захотілося <laughs> пов'язати. В'яжу чисто лицевою гладдю, спиці номером 5, ниточка ось така, це велюрова. Я вже вам показувала в попередньому підключенні, повторюватися не буду. І, до речі, вона гарний розхід має. Дивіться, скільки ще є ниточки, хоча я вже гарно просунула так свій виріб. Думаю, що ще сантиметра 5, думаю, 5 я відв'яжу білою ниточкою і перейду на рожеву, закінчу в'язати все рожевою, ще білою пров'яжу трішечки рукавчики, теж перейду на рожеву. І така задумка вишити квіточки, саме рожеві, там 2-3 квіточки по тілу, по спинці, по рукавчиках. Ну, як вийде, можливо, рукавчики не буду, а саме по тілу і по спинці на білі вишити рожеві квіточки. Ось така в мене задумка, такі об'ємні рожеві квіточки хочу вишити. Така задумка, такий кардиганчик. До речі, якщо знайду фото, яким я надихнулася, обов'язково вам вставлю. І Я побігла в'язати, продовжувати свій процес, тому що хоч і старти вже сьогодні останній старт закінчився, але ж в'язання продовжується і скоро треба буде відзняти відео про те, як пройшли наші старти, які в нас досягнення, що ми змогли зв'язати. Тому дуже-дуже хочеться, щоб була вже готова робота в тому відео, щоб ви вже побачили всю красу цього кардиганчика, тому буду пов'язувати. І ще, друзі, як я сказала, за умовами є в нас питаннячка, та як я ще не на всі дала відповіді, тому про найкращого друга, так, хто у вас є найкращий друг? І я хочу це питання розділити на такі дві частини. Для мене є з чоловічої статі <laughs> найкращий друг і є подружки. Чому хочу розділити? Тому що в мене є друг, з яким ми дружимо дуже багато років. Зараз він мій кум, я хрестила його донечку. І це людина, яка завжди готова прийти мені на допомогу, з якою завжди весело, яка готова підтримати. І хоча всі говорять, що дружби між чоловіком і жінкою не існує, я вам скажу, існує. Я гарно спілкуюся із його дружиною, <laughs> з кумою своєю, і з ним, тому в мене є, дійсно, я його вважаю найкращим другом своїм, і ми дружимо вже багато років. І щодо подруг. У мене є декілька подруг. Я така людина, що багато товаришую, багато з ким. Є подруги, з якими можу не спілкуватися там, тиждень, два, місяць навіть. Але в один момент вона набирає і каже: Оля, ти мені сьогодні снилася. Я кажу, ти мені теж вже в декілька днів думаю про тебе, треба набрати, треба поговорити, треба спитати. І я знаю, що мої подруги завжди, якщо є якась там ситуація, так, ну, різні в людей ситуації бувають, і приємні, і неприємні, вони завжди прийдуть на допомогу і завжди підтримають і порадою, і такою якоюсь фізичною допомогою, так, і матеріальною, якщо, ну, різні бувають ситуації. Тому в мене є подруги. З одними дружу ще зі школи, а з іншими почала дружити в університеті, де навчалася. Ми разом Навчалися. І зараз також, що я хочу сказати, дівчатка, що так як мені Бог не послав дівчат, дітей, так, донечок, але Бог мені послав похресниць. У мене 5 похресниць, всі дівчата і всі, от, в кого я хрестила, це мої подружки. Тому Бог мені <laughs> послав таких дівчаток саме таким чином. Я дуже люблю своїх похресниць і так ми, як сказала мені кума, ми пов'язані не лише просто дружбою, а тепер і тим, що я хресна їхніх діток. Ось така відповідь моя на це питання. Звичайно, що є, <laughs> з чоловіком спілкуємося, так, він є в якійсь мірі друг, але є питання, які краще з чоловіком <laughs> не обговорювати, так? Інколи і на чоловіка треба пожалітися комусь, то ось подруги і для цього є. І щоб десь з дітками вийти погуляти, в нас всіх майже однакові плюс-мінус дітки, тому завжди є з ким вийти. Друзі, що ж, я дякую, що ви переглянули це відео. Дякую, що залишаєтеся на каналі. Не забудьте нажати на підписочку і на дзвіночок, щоб надалі не пропускати мої відео, якщо вам, звичайно, цікаво. Якщо є бажання, напишіть декілька слів під цим відео і поставте вподобайку. Я буду щаслива. Дякую вам, я всім вам бажаю мирного, тихого дня і ночі, бажаю міцного здоров'я, тому що знаю, що здоров'я – це головне. І бажаю вам радості і побільше посмішок в вашому житті. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.